Багряним листом зацвітає ось, барвистим серпанком бабиного літа зустрічає на рідному порозі. Промінчиком сонця сяє в очах дітей, твоїх дітей.
Блищать ранкові роси, учителю, це тобі вони дарують свої перли краси, прийми їх.
Усміхаються сонячні зайчики на шибках вікон рідної школи. Учителю, це тобі вони дарують сонячну днину серед дощової осені.
Листя з клена падає, тулиться до землі. Учителю, це тобі вона стелить шлях до школи барвистим покривалом. Пройдися по ньому, і ти відчуєш, що таке щастя.
Мерехтять зорі, учителю, це тобі вони дарують ясні ночі.
Світить місяць, учителю, це для тебе він готовий не спати цілу нічку.
Шепоче вітер, це він наспівує тобі на вухо неповторну мелодію любові.
Плаче хмарка, учителю, це вона просить пробачення від імені усіх учнів, які образили тебе.
Дзвенить дзвоник, учителю, це він дякує тобі за знання, які ти даєш учням.
І як шкода, що небо одне, що тільки раз на рік буває таке чудове свято, як День учителя, ваш день.
Зі святом вас, любі вчителі!
Зі святом вас, дорогі вчителі!
Біля школи сьогодні похилилась до землі, уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі, уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Наше життя, а особливо життя вчителя, схоже на каву, адже вирощує нас, немов кавові зернята, випікає, перемелює, обливає окропом, додає цукру, а іноді льоду, розбавляє водою.
Що утворюють неповторний рецепт учнівсько-вчительської кави. А спробувати її можна у вчительській кав'ярні двадцять чотири на сім, яку відкривають випускники дві тисячі двадцять п'ятого року з нагоди Дня вчителя.
Перерізати святкову стрічку і офіційно визнати вчительську кав'ярню, яка працюватиме цілодобово, запрошуємо директора нашого навчального закладу Олега Олександровича Кроля.
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні наші учні, батьки, присутні. Знову осінь. І напевно, що ця багата осінь щороку приносить нам одне з, напевно, що із таких найбажаніших наших свят – День педагогічного працівника.
Хочеться побажати багато, хочеться сказати дуже багато. Але, напевно, що найбільшою нашою цінністю є оці вдячні учні. Найбільшим нашим здобутком є їхні здобутки. Колеги, миру, перемоги, отих здобутків вас, особистих ваших, і здобутків ваших діток. Хай життя складається. Хай воно буде щасливим і приємним у вашому житті. Ну і, напевно, що якась врочиста мить відкриття кав'ярні. Подивимося, що за кав'ярня. Запрошую до кави.
Синя. Сміливі, безстрашні, екстравагантні й невтомні.
Вибирати страву на замовлення ви сьогодні не будете, адже все нині для вас без попереднього замовлення, чого б хотіла ваша душа і серце.
А на першу у нас каву.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Знову прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, а я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого вчителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш перевіряєш зошити.
Зібратися. Дотримуйтесь інструкцій. Конспект в голові, журнал електронний в телефоні. Отже, до уроку готові. Ви читаєте предмет у дванадцятому класі. Математико-гуманітарний цикл. Тема уроку – геометрична прогресія Шевченкового Кобзаря в південно-західній частині східноєвропейської рівнини в контексті історичних праць дев'ятнадцятого століття. Пройдіть по коридору прямо, поверніть наліво, пройдіть п'ять метрів, поверніть направо. Ось клас, в якому ви маєте проводити урок.
Знов заїло. Діти, відчиніть, будь ласка, двері. У мене розпочався урок.
Не заїло. Введіть пін-код. Він у вас записаний в контактах телефону під назвою «Діти, які нарешті в цьому році завершать школу». У чому просто не, чому просто не написати дванадцятий клас? Вводьте. Почекайте, операція виконується. Підтвердіть пін-код. Почекайте, операція. Тепер введіть пук-код. Пригада... Пригадуйте його, або знову шукайте у записниках нагадування. Ввели? Почекайте, операція виконується. Тепер введіть пароль. Невже? Почекайте, операція виконується. Підставте палець у щілину замка. Потрібно здати кров для аналізу, чи ви повністю здорова йдете на третій урок. Чи можливо вас не можна пускати до дітей? Чекайте, аналіз робиться.
Чи можливо вас не можна пускати до дітей? Тьфу!
Так, все добре. Тепер зробіть пальцем підпис. Ні. Ні, не там. Нижче. Почекайте, ваш підпис перевіряється. Чи дійсно він ваш? Наступний крок. Виберіть правильну споміж... відповідь з-поміж усіх можливих. З якою метою ви прийшли на урок? А. Подати новий матеріал можли... е, можливих зіркою. Матеріал. Б. Перевірити домашнє завдання. В. Перевірити наявність зошитів учнів. Г. Відмітити відсутніх. І вийти з ними на онлайн-зв'язок. Д. Ваш варіант.
Буду робити все.
Почекайте, ваша відповідь обробляється. Ваша відповідь неправильна, оберіть інший варіант.
Нехай буде А.
Ви стовідсотково впевнені, що це правильний варіант?
Так, я впевнена.
Варіант А. Почекайте. Ваш тест обробляється. Відповідь правильна. Тепер виміряйте температуру тіла, чи допустима норма функція термометр у вашому телефоні. тридцять шість і вісім. Почекайте. Ваші дані оброблюються. Варіант неправильний. Допустима норма тридцять шість і шість, а у вас тридцять шість і вісім.
Та якби мене десять років назад так перевіряли, було б цілих сорок. Відчиняйте двері.
Ще потрібно перевірити рівень вашої нервової збудженості. Проведіть очима вліво, тепер вправо, знову вліво, знову вправо, знову вліво, знову вправо, знову вправо. Почекайте, операція перевіряється. Рівень вашої збудженості недопустимий норми. Випийте заспокійливе.
Я його залишила в сумочці в учительській.
До уроку залишилося рівно п'ять хвилин. Ваші дані успішно оброблені і внесені у загальний реєстр емоційної готовності вчителя до третього уроку. Повертайтеся собі спокійно в учительську, випийте заспокійливе і готуйтесь до четвертого уроку. І на проходження тесту готовність до четвертого уроку. Гарного вам дня!
Може, сорок п'ять хвилин на уроці. Ви вдумайтесь в цю цифру. сорок п'ять хвилин молодого життя. А урок же не один. Мало того, що нашим бідним дітям доводиться сидіти на таких довгих заняттях, так ще ж і слухати вчителя треба. І навіть вдумайтесь, розуміти, що він каже. І я вирішив провести кардинальну реформу. По-перше, всі вчителі тепер повинні самі вчитися у школі. Необхідно сформувати з їх числа у школах тринадцяті класи. І вчити, вчити, ще раз вчити. Запитайте, хто має як вчити? Над цим питанням варто трохи ще подумати. По-друге, на будь-які домашні завдання табу. Тепер тільки відпочинок, відпочинок і перепочинок. По-третє, уроки треба скоротити до десяти хвилин. Цього достатньо, щоб втомитись від того теліпання і добре засвоїти науку жвачки жування і в інтернеті сидіння. І по-четверте, ен ем те – це ж завжди неочікувана оцінка. Тому ми ще подумаємо, чи потрібна нам така тотальна щорічна неочікуваність. Хай краще буде...
Ладно, просинайся, фізика закінчилась.
Ох, і класний мені сон наснився. Про вчителів. О, до речі, а ми на календар дивилися?
А що особливого в тому календарі? Ми без календаря по надцять разів чуємо, що скоро ен ем те, ЗНО, ЗНО, ен ем те. Обернутися не встигнемо, а вже ЗНО або ен ем те.
А на календарі якраз позначка червона. День вчителя. Потрібно і наших якось привітати.
А чого день вчителя є, а дня учня немає?
Влада, вчителі щогодини, щохвилини, щосекунди борються з нашою лінню.
Ой-ой-ой, учителі теж здатні помилятися. От, наприклад, великий фізик Альберт Ейнштейн отримував двійки з фізики тільки так, а став великим фізиком.
У такому разі запам'ятайте, що маєте справу з тим, хто здатен стати як великим фізиком, так і філологом, та ще й біологом.
О, малий, привіт! Ти когось шукаєш? Якийсь не наш, дуже дивно виглядаєш.
Я не тутешній.
Інопланетянин чи що?
Як ви здогадались?
Ти на себе подивись, якби я так прийшов до школи.
О, це було б розмов на місяць.
Мені потрібна допомога. Я шукаю вчителів. Наші всі від нас відмовились і всі зникли. Ми вже місяць як без них.
Оце щасливці, а де такі місця є? Поділись секретом.
Ти, мабуть, не з Рівного і навіть не з нашої галактики.
Як ви здогадались?
Так бо наших вчителів хоч голодом мори, то вони на урок не спізняться і від найгіршого двієчника не відмовляться.
Ми вже все перепробували, а вони хоч би раз психанули і не прийшли на урок.
Ого, вони у вас унікальні.
Та, яка там унікальність? Дивись, це ж наші вчителі. Вони такі непередбачливі. Ніколи не знаєш, про що вони думають, що вони скажуть.
Зате їхнє серце радісно усміхається, коли у вас все добре.
Все дуже добре. Ми деремося з усіх сил, вчимо біологію як можемо. А Надія Євгенівна головою крутить, руками махає, щось розказує і думає, як це ж бо не кинути пенал в Єдинчука.
А на англійській мові ми завжди готові go to home. А Ольга Іванівна на нас дивиться і тільки думає: зірки мої, ну що ж мені з вами робити?
А як ми завмираємо на хімії, коли Тетяна Володимирівна говорить такими загадковими, з хімічним присмаком словами, значення яких ми не те що не знаємо, а й вимовити не можемо.
Ох, дитино, знав би ти, які муки приймає один філологічний одинадцятий Б, коли йде на урок математики.
А коли Наталя Григорівна стане перед дошкою, стомлена від розв'язаних задач, яких ми так і не осягнули, гляне на нас таким поглядом, а ще додасть: ну що ж мені з вами робити, вам все ясненько.
Ой, відчуваю, плакати ми будемо на ен ем те з української. Реально, чим більше Ірина Петрівна грузить, тим більше розумію, що нічого не знаю. А Наталя Володимирівна зі своїм «Дітки, не переживайте, все буде добре».
А мені вчора Панас Мирний приснився. Каже так: дивись чіпко і вареником не стань.
А я все читаю, все пишу, все вчу. А Ірина Петрівна – це робота з великим префіксом «недо».
Ваші вчителі справді унікальні. Я врятую майбутнє моєї планети. Я знайшов людей з унікальним серцем. Я їх заберу до себе.
Зачекай-но, хлопче, це ми тобі вдячні за те, що розплющив нам очі.
А вчителів наших забрати не дозволимо, вони і самим нам потрібні. Е, бо і хто, як не вони, допоможе нам подолати найвищу вершину, підготуватись до ен ем те та стати людьми.
Тепер ми це знаємо точно. Ви краще до нас приєднуйтесь.
А великого, щирого, люблячого вчительського серця вистачить на всіх.
Дорогі вчителі, ми плачемо, коли бачимо вас уперше, і коли прощаємося з вами, теж плачемо.
Ви любите своїх дітей, але чужих ви любите не менше, бо для вас нема чужих дітей.
Ви пишаєтесь нами, ви найкращі.
Інколи нагадуєте маму, а інколи тата.
Ви збираєтесь на педраду, щоб в таємниці від нас вирішити, що ми найкращі. У чомусь ви розбираєтеся краще, а у чомусь ми.
Ви втомлюєтесь від нашого шуму, але без нас вам сумно.
Коли ми не відповідаємо на ваші запитання, ви сердитесь і не розумієте, чому ми мовчимо. Ех, чули би ви, як красномовно в ці хвилини говорить наша душа.
Попри всі небажання вчити серйозні науки, ми добре розуміємо, що вашими устами говорить істина, що ваші помисли високі і благородні.
А ще ми ніколи не сумнівалися, що саме в нашому ліцеї такі унікальні і самовіддані вчителі, бо саме у ваших грудях б'ється велике, ніякою наукою не збагнене учительське серце.
Свої серця ми несемо на долонях. Ми дякуємо за тепло ваших сердець.
Ми любимо вас, дорогі вчителі!
Учитель — це наша совість, зірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини, немає свого він часу, життя його тільки школа, учитель — це дружні класи, із радощами і болем, від перших навчальних кроків до випуску й атестату, одинадцять довгих років, для нас ви як мами й тата, всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.